Ми часто отримуємо від вас запити на підбір домашнього догляду на певний бюджет. Тому сьогодні разом з нашим лікарем-дерматологом ми зібрали три косметички на 5, 10 та 25 тисяч гривень. Почнемо сьогодні з базового мінімуму, косметичка на 5 тисяч гривень. Розпаковуємо. Етап очищення. Gentle Cleanser від бренду ZO підходить для всіх типів шкіри, не пересушує та не пошкоджує шкірний бар'єр. 1000 гривень. Наступний лот нашої програми це зволожуючий крем від бренду TB Skin, який запобігає лущенню шкіри восени. 2050 гривень. Must have будь-якої косметички SPF захист, який актуальний в будь-яку пору року, від бренду Age Skin 1600 гривень. Бонус нашої бюджетної косметички – маска з колагеном від бренду Genosis 350 гривень. Незважаючи на невисокий бюджет, ми підберемо для вас базовий класний домашній догляд. До зустрічі в Molodist!